Іноді є такі відносини, від яких треба тікати.
Назар, ти куди пішов? Я ще не закінчила. Навіщо ти взагалі поперся в той спортзал?
Я просто хотів позайматися.
Позайматися? В середу? Та хто займається в середу? Ти взагалі нічого не розумієш.
Я просто подумав, що так можна.
Подумав? Погано ти подумав. Це взагалі не твоя діяльність.
Тікай!
Давай подивимося оцей фільм.
Та ні, він ж дівчачий. Я не хочу дивитись.
Що? Та ти зовсім нічого не тямиш. Що це на тобі таке?
Мій улюблений костюм.
Оце? Мій хлопець не носитиме такого костюму.
Але ж він мені подобається.
Зніми його негайно, пострижись нарешті, а то як чучело якесь виглядаєш.
Привіт.
Привіт. Уявляєш, я виграла той конкурс з малюнку.
А де мій бутер?
Зараз.
І де він?
Здається, я забула вдома.
Ти забула мій бутер, а голову ти не забула. Це ж не перший раз.
Міг би за мене порадіти, я, між іншим, старалась.
Хто я радіти? За тебе? Та це ти маєш радіти, що я тебе люблю.
Знаєш, моїм батькам здається, що це недобре, що ти в наших відносинах все вирішуєш сам.
А їм яке діло, ми самі можемо вирішити.
Ну, іноді зі сторони краще видно.
От як ти заговорила. Хоч, іди, ніхто тебе не тримає.
Ти ставишся до мене несправедливо.
Отже, ознаки відносин, які треба завершити. Перше. Людина завжди змушує тебе почуватися винним і неправим.
Друге, якщо ти не погоджуєшся з їх думкою, вони розлючуються і починають казати, що ти здурів і взагалі нічого не тямиш.
Якщо твій хлопець чи дівчина намагаються контролювати всі твої дзвінки, повідомлення, твій одяг, зачіски, друзів, говорити тобі, що одягати і з ким спілкуватися, це не здорово, у тебе є право вибору.
У нездорових відносинах партнер не радіє твоїм успіхам, а зациклений лише на собі.
Іноді люди у приступі гніву б'ють стільці, стіни або ще якісь меблі. Це непряма погроза, такого не можна ігнорувати, тому що на місці цієї речі згодом можеш опинитися ти.
Якщо людина, з якою у тебе відносини, робить щось, що змушує тебе почуватися некомфортно, подумай, чи це нормально. Краще поговори з тим, кому ти довіряєш, щоб зрозуміти, чи все в порядку. Якщо тобі немає з ким поговорити, дзвони на нашу гарячу лінію. Набирай 0800 30 20 20.
Тут ти отримуєш допомогу. Не будь в'язнем поганих відносин. Ти заслуговуєш на щастя. Не порівнюй себе з іншими. Слідкуй за своїм одягом. Займайся своїм тілом. Знаходь час для своїх хобі. Частіше роби те, що ти любиш. Позбався поганих звичок. Напиши список своїх позитивних якостей і час від часу їх перечитуй. Навчися відстоювати свою думку. Посміхайся собі в дзеркало і приймай компліменти з посмішкою. Дякуй Богу за те, що Він створив тебе особливим. Ну що, сідай.
Гаразд.
Як ви думаєте, я зараз роблю дурницю? Як можна незнайому людину посадити за кермо своєї машини? А що, якщо ти робиш те саме і навіть не здогадуєшся про це? Коли ти говориш, я ставлюся до людей так, як вони ставляться до мене, ти садиш цю людину за кермо ваших відносин, і тоді вона керує ними, а не ти. Ця людина інша для тебе як бос. І як вона буде до тебе ставитися, так і тобі доведеться відповідати. І куди вона поверне... Ти хоч керувати вмієш? Ні, так не піде. Я буду керувати своїми відносинами. Я буду перший робити добро людям, а не чекати добро від інших. І їхатиму по правилам, навіть якщо їх хтось захоче порушити. Керуй сам, роби добро перший.
А займатися в середу? Ти серйозно?